Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Справу збитого російського льотчика Красноярцева почали слухати в Новозаводському суді Чернігова. Як це було і що з Красноярцевим зараз? Сім місяців у лікарні, пластини у нозі і мрія знову повноцінно ходити. Історія Ольги Бубри, яка вижила у розстрілі людей в черзі за хлібом. Шиє пояси, шапки та бафи для українських військових і продає ляльок-мотанок. Як чернігівка Олена Бабенко родом з Бурятії підтримує Збройні сили України і вчить українську мову. Справу російського льотчика Олександра Красноярцева, літак якого збили п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у небі над Черніговом, почали слухати в Новозаводському районному суді міста Чернігова. Майора Збройних сил Російської Федерації, старшого льотчика Олександра Красноярцева обвинувачують у порушенні законів через вбивство цивільного чоловіка з табельного пістолета. Це сталося після того, як він катапультувався зі збитого літака у приватний сектор. Місцевий житель намагався наздогнати пілота. Красноярцев застосував зброю. Деталі у сюжеті Анастасії Лози.
Новозаводський районний суд міста Чернігова. Сьогодні тут почалися слухання у справі збитого та взятого в полон українськими військовими російського льотчика Олександра Красноярцева. Обвинуваченого в залі засідань немає. За словами прокурора Кирила Пугачова, нині Красноярцева нема в Україні. Тому він просив суд відкласти розгляд справи, аби належним чином повідомити обвинуваченого про дату та час наступного засідання, як це передбачено законом.
Суд ухвалює тоді, що відкласти підготовче судове засідання е, для <clears throat> повторного повідомлення обвинуваченого.
Це відео збиття льотчика Красноярцева п'ятого березня минулого року зафіксували очевидці. Винищувач Су тридцять чотири, яким керував Красноярцев, ніс на борту шість некерованих бомб ФАБ п'ятсот. Про це він сам говорив в інтерв'ю блогеру Володимиру Золкіну. Українські війська збили літак під час чергового бойового вильоту близько одинадцятої тридцять. Винищувач впав на будинок місцевої жительки Юлії Гребнєвої у мікрорайоні Масани. Жінка та троє її дітей врятувалися.
Обидва пілоти катапультувалися. Штурман Красноярцева майор Криволапов загинув. Олександр Красноярцев приземлився на дах приватного будинку. Його парашут зачепився за трубу на стрісі. Красноярцев побіг ховатися у сарай, за ним побіг мешканець будинку Віталій Сергієнко. Він намагався наздогнати російського пілота та не мав зброї, розповідає його сестра Світлана Войташенко.
Он был с этой лопаткой. Красноярцев побежал туда, в сарай, и брат за ним побежал. Ну и, получается, его тут, так он его убил тут.
Сам Красноярцев отримав вогнепальне поранення щоки. На момент затримання він встиг надати собі домедичну допомогу. Це відео взяття російського пілота у полон.
Майор Красноярцев.
Красноярцев?
Да.
Откуда? Где базирование? Какая часть?
Базирование сессия.
Так.
Войсковая часть восемьдесят шесть восемьдесят девять.
Ну ты же знал, что ты летишь бомбить мирный город?
Нам ничего не доводит.
В смысле, ты что, слепой?
Не, не, это я знаю.
У тебя ж летное задание было, где карта?
Вот это, координаты цели.
Да. Забирай.
Координаты цели есть.
Тоді Красноярцев сказав, що був збитий під час першого вильоту на територію Чернігівщини. Пізніше в інтерв'ю блогеру Володимиру Золкіну Красноярцев розповів, що мав бойові вильоти на територію Київщини та Чернігівщини і був збитий під час третього бойового завдання на території України, а також зізнався у вбивстві цивільного.
Выстрелил человек, который за мной бежал.
За словами прокурора Кирила Пугачова, станом на двадцять третє квітня минулого року, коли йому оголосили підозру, Красноярцева вже не було в Україні. У жовтні минулого року керівник української розвідки Кирило Буданов в ефірі нацмарафону повідомив, що Красноярцева обміняли на п'ятьох українських військових пілотів.
Судовий розгляд на даний час триває за фактом порушення законів та звичаїв війни Красноярцевим, що полягали в умисному вбивстві цивільної особи. Поряд з цим також триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами бомбардування цивільних об'єктів на території міста Чернігова, Чернігівської області. На даний час вживаються заходи до встановлення осіб, причетних до даних, до даних кримінальних правопорушень.
Підготовче засідання у справі суд відклав на сімнадцяте квітня. Анастасія Лоза, Олександр Сідько та Олександр Поліщук. Суспільне новини Чернігів.
Трохи більше трьох мільйонів гривень на функціонування Чернігівської міської військової адміністрації погодив виділити з бюджету виконавчий комітет міськради. Згідно з проектом рішення, ці гроші забезпечать її функціонування протягом десяти місяців.
Там, ну, скромні розрахунки по рівням заробітних плат, по затратам, там немає чогось, що взагалі треба обговорювати. Було б правильно, звичайно, якби це фінансувалося з державного бюджету, тому що функція місцевого самоврядування Верховна Рада не наділила військову адміністрацію. Але я не хотів би це питання робити конфліктним чи спірним, воно не є таким абсолютно.
За словами Ломако, міська військова адміністрація має десять з половиною ставок і кошти будуть направлені на зарплати, комунальні платежі та пальне. Поки це проект рішення, звідки будуть перерозподілені гроші, ще невідомо.
Ми зараз голосуємо тільки програму, а вже безпосередньо, де ці кошти візьмуться, да, для того, щоб ну, з програмою, коли ми схвалимо, то фінансове управління розробить зміни до бюджету. Я думаю, що ми знайдемо ці кошти.
Сім місяців у лікарні, одинадцять операцій на нозі і мріє знову повноцінно ходити. Чернігівка Ольга Бубра вижила після російського артобстрілу шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді військові Російської Федерації снарядами поцілили в чергу людей, які стояли по хліб. п'ятнадцять людей загинули, двадцять сім отримали поранення. Як вижила і намагається знову стати на ноги, Ольга Бубра розповіла Суспільному.
Я упала, вот тут упала я, хто кого, хто сповз ще, кого піднімали, несли, хто як, як що. Стільки було крові, там уже, ну, обще, з усіх людей.
сімдесятидев'ятирічна чернігівка Ольга пригадує ранок шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російські військові з артилерії обстріляли людей, які стояли в черзі по хліб. п'ятнадцять людей загинули, двадцять сім були поранені. Ольга пригадує, незадовго до початку обстрілу там ходила жінка і знімала відео.
Я вже цього далі не слышала. А тут стояла жінка далі, теж попала как раз у місце в больницю. Вона каже, а я чула, як вона сказала, здесь очень много листья. І сюди раз і налево, і пошла, не знаю, де делать. І через секунду оттуда у, у, по нас стали стрелять.
Люди зупиняли машини і просили відвести поранених до лікарні. Жінка пам'ятає, що хтось відтягував її від місця і намагався врятувати.
Хтось кричить, яка її скоро, все вже, мол, готово. Потім мужчина, не знаю, я вже очі були закриті. Ой, жіночка, жіночка, що ж ви? Розшибає куртку, виймає ремінь і перев'язав мені по бедру ногу. Ще хлопці два молоді підійшли до мене, да каже, жіночка, держитесь, ми зараз вас у скору. А я кажу, ребята, застрельте мене. Я говорю, всю жизнь буду на том світі за вас Богу молитися, щоб вам не було греха.
Зрештою, жінку змогли довести до лікарні. У неї була роздроблена нога і велика крововтрата. Жінка каже, того ранку вона займала ще одну чергу за крупами з іншої сторони магазину. Якби вона стояла там, то була б ціла. Але їй важливіше було купити свіжого хліба, щоб віднести до церкви панахиду.
Ну і прийшла все ж за тим <laughs> свіжим хлібом, щоб кума помянути. Ну і таке все вийшло.
Сім місяців Ольга лежала в лікарні, їй зробили одинадцять операцій. З ноги, каже вона, довго виходили уламки, деякі й досі можуть бути там.
Така нога. І вже стала чувствувати пальці. Це ямки, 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 а воно то і ось ямка, і там ямки кругом. Оце, це вже воно позаживало.
Ногу, говорить Ольга, їй зібрали по частинах.
Один і каже, як отак, і чую, як ногтем, і так, як мала дрозать. Він каже, подожди.
Отрезать всегда успеем. Отрезов и нет. Що вони між собою тихо говорять, не знаю я, що вони говорили, но в общем оставили.
Жінці треба зробити ще декілька операцій, дістати з ноги пластини. Зараз вона не виходить за межі двору, лише до воріт, щоб забрати газети. Також доглядає за хворою сестрою. Ольга мріє повноцінно ходити сама і нарешті навести порядок у хаті і дворі.
Люблю порядок, а ось бачите, ленюсь. Я завжди на зиму скапую городу весь, заволочу, весною у мене градка хоч раз, раз посадила, все. А в цьому году то як оставили, так воно стидно й самой. Ой. Або хай мене Господь забере зразу, щоб я тут не, нікого не мучила, или хай дасть возможность, щоб я сама себе обслуживала, я нічого більше не прошу.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Хто з російських військових шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року віддав наказ стріляти, хто його виконав, наразі з'ясовують правоохоронці. В прес-службі прокуратури області Суспільному повідомили, що наразі ще триває досудове розслідування. Коли справу передадуть до суду, невідомо. Раніше ми розповідали, що віддати наказ обстріляти спальний район Чернігова шістнадцятого березня могло командування тридцять п'ятої мотострілецької бригади Російської Федерації. Такі висновки на основі власного розслідування зробили в правозахисній організації Truth Hounds. Вони залучали експертів з балістики, аналітиків, які шукали докази на супутникових знімках та опитували очевидців. Шиє пояси, шапки та бафи для військових і продає ляльок-мотанок для допомоги Збройним силам України. Чернігівка Олена Бабенко родом з Бурятії, але більше тридцяти років живе в Україні і має громадянство. Після повномасштабного вторгнення Росії, в якому брали участь буряти, хотіла позбутися паспорта з поміткою про місце народження в Улан-Уде. Жінка вчить українську та не хоче мати нічого спільного з Росією. Історію жінки розкажемо у сюжеті.
Сейчас мы шьем пояс. Вывернула его, обтачиваю. Машинка мне остал- досталась от мамы, кстати. <laughs> А теперь шия против рос- россиян.
Олена Бабенко народилась в Бурятії. Більше тридцяти років живе в Україні, має українське громадянство та намагається говорити українською.
Я народилась в Росії. Третину свого життя я прожила в Бурятії, в городі Улан-Уде. І неприємно була вражена нападом Росії на Україну.
Жінка каже, їй соромно показувати свій паспорт, бо там вказано її місце народження.
Ну, десь пере- пересікали блокпости, мені було дуже соромно показувати свій паспорт, де вказано місце народження Бурятія. Було дуже соромно за це.
Так старалась и пальцем как-то поприкрывать, чтоб никто не бачив.
З початком широкої війни жінка розпочала допомагати Збройним силам. Каже, не може прийняти напад її колишньої батьківщини.
Где Украина, где там Бурятия? Как, что мы им такого сделали тут, что они вот так, такую агрессию до нас проявляют? Я вообще просто, у меня не укладывается в голове. И я никогда не, не могла поверить, что все-таки Россия на, ну, наважится напасть на Украину.
Разом зі своїми коліжанками Олена шиє речі для військових та відправляє їх на фронт. Зараз завершує партію поясів. Матеріали їй надали з відходів на швейному виробництві, дещо купують за власний кошт.
С таких кусочков мы тут сшивали. Ну вот даже видно тут, да? Вот, с кусочков. Подкладку. Надо все это прошить, вывернуть, пришить резинку, пришить фастекс. А вот так вот он надевается на спину. Бо жалуются хлопцы, что спины болят, почки.
Олена каже, за день може виготовити до десяти таких поясів. До цього шила шапки, бафи, шкарпетки та подушки для військових.
В декабре мы закончили уже эти шапки, стали военные заказывать матрасики. Ну, называют, извините, поджопники. <laughs> Вот. Мы нашили, я не знаю сколько, шапок, наверное, больше сотни, бафов. Не знаю, считала, считала и сбилась со счета. Потом, значит, вот эти пошли тоже больше двухсот штук уже точно.
Окрім теплих речей, Олена Бабенко власноруч робить і різноманітні ляльки-мотанки, які продає, а кошти віддає на потреби Збройних сил України.
Основа бутылка, <laughs> потому что тогда она хорошо держит форму. Ручки проволока, мотаю каждую, обматываю. Это с киндеров головы. Потом еще у меня есть вот такие, но это ближе как бы к мотанке. Ну, реально мотанка ж делается, все мотается, но мне не нравится, что она имеет такой выгляд. Махра да махра. Я вот это все шью, пришиваю тесьму, бусики делаю, ну, шию юбочки.
У вільний час жінка пише вірші про війну та мріє про перемогу України. Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на сайті Суспільного. На все добре.